Зараз осінь. Час збору врожаю та проведення ярмарків. Саме в Києві зараз відбувається регулярно велика кількість продуктових ярмарків. По різних районах постійно з'являються подібні оголошення. Я думаю, що і в інших містах така ж ситуація. Але Київ має цю традицію вже давно – проведення саме ярмарків. Зокрема, в кінці 18 століття і в 19 столітті, окрім контрактового ярмарку, про який я розповідала в одному з минулих відео, була також зборна, загальна ярмарка саме на Подолі. На Подолі також відбувалася Миколаївська та Успенська. Ці ярмарки були присвячені певним релігійним святам. Окрім того, в 19 столітті з'явилися ще ярмарки на Печерську і на Либіді. Либідський район в 19 столітті – це був зовсім новий район, який постійно активно розвивався і розбудовувався. Але на цих ярмарках, на відміну від сучасних ярмарків, можна купити не лише продукти. Там можна було купити вироби зі шкіри, з шовку, галантерейні вироби, одяг, взуття, все, що люди хотіли, все, що представляли цехові ремісники, що працювали у Києві. А їх було в різний час від 14 до 16. А чи відвідаєте ви сучасні ярмарки, що відбуваються у ваших містах? Як це взагалі відбувається? Якщо вам цікаво далі дізнатися більше про життя Києва і киян, підписуйтеся, стежте за мною, з Оленою Кохан «Цікаво про Київ».